Так, а от прямо зараз ми проходимо іще одну діагностику іще одного холодильного стола. Дещо відрізняється в параметрах від попереднього відео. Ось цей холодильний столик ми показували. Параметри споживання електроенергії та конфігурації. Цей холодильний стіл працює при стандартній температурі від трьох до шести градусів Цельсія, регулюється сама температура на електронному контролеру. Висота в нього вісімдесят шість сантиметрів, повна загальна довжина дев'яносто сантиметрів і ширина його сімдесят сантиметрів, глибина від стіни. Внутрішні чотири полички має такий столик, вони регулюються по висоті. Кожна із полиць має розмір п'ятдесят три на тридцять два сантиметри. Сам столик повністю із нержавіючої сталі. Сильно не натирали, але його можна натерти до ідеального блиску. І буде виглядати просто неймовірно. Столик перевірений холодильщиком майстером, чистий, гарний, повноцінно працюючий. Споживання такого столика двісті п'ятдесят ват в одну годину. Працює він дуже тихо, зараз відчинили дверцята. От. Чути, як працює сам мотор-компресор, але дуже тихо. Температуру видає електронний контролер. Тут є на нього лейбочка рідня заводська. Якщо є лейби, існують на них, то ми не знімаємо з обладнання, щоб були основні заводські параметри, було все видно чітко. На рахунок резиночки ущільнюючи, ми її не замінювали, вона тут в дуже гарному стані, ми залишили її та, що була. Ось такий столик із ідеальною поверхнею. Кого цікавить торгове обладнання, холодильне обладнання, електротехніка, інші, інше обладнання для торгівлі, запитуйте.